Всім привіт! Повертаюсь до цієї штучки через те, що, як і позаминулої зими, коли немає світла, я готував. То зараз буде те саме, але я поясню, чому я повертаюсь до цієї штучки, бо я повертав її, купував для того, щоб всі ці процеси з цибулькою, з морквочкою, щоб то було не нарізання, а щоб це було, ну, максимально механічно. Ну, зараз ми з вами це все перевіримо, чи воно так буде працювати, чи ні. Ах, ну добре. Каже, що завелика. Поїхали. Я сподіваюся на красиві квадратики без зайвих зусиль і сльоз. І чи ту насадку я обрав? Та насадка та. Хоча, може і не та. О, я тут знов щось <laughs> хріново прикріпив. Зараз чекайте. Бо трошки, да, маю талант працювати з технікою. Тут ще є кнопочка, яка затискає то все. Боже, я забув. Бо я все одно плачу. Я все одно плачу. <clears throat> Так. І вона якась така довгенька. Зараз чекайте. Закінчаться сльози. Так, я ж минулого разу, я ж нормально. А, я то робив одночасно, мені здається, так? Угу. Але цього разу щось пішло не так. Бо. Щось пішло не так. Чекайте. Продовжуємо. Я змінив насадочку. І тут, знаєте, тут є така чарівна ось така штучка, але зараз я ще вручну спробую. Чи воно піде, чи не піде. І що ми маємо? Поки що ми маємо сік з цибулі. Сілечка, ти чхаєш, молодець. Мій котик, він зі мною, щоб ви не бачите, воно, мій контролер на місці. Так, дивіться. Ну, зараз спробую це все. Прям якось давайте таким чином. Тобто, в принципі, тут та сама м'ясорубка, але вона для... Я думав, що працює для овочей, але якось вона не дуже працює для овочей. Так, що ми маємо? Зараз чекайте. Якусь маємо херь. <laughs> Бо тут повипадали великі лапоті. А то не та цибулька, яку я хотів. Бо я саме, знаєте, через те, щоб не різати, щоб не плакати. Думаю, куплю і не буду мати собі проблем. Поки що я начавив соку. Повертаємо попередню.
Ось цю насадочку і спробуємо зараз ще раз. Так. То все, як я розумію, ну, там на картинці принаймні показано, що ми можемо то все ще <clears throat> проробити. Боже, якщо це будуть витрачені скільки? 400 чи 500 гривень. Даремно. Ну, то, напевно, після цього я зупинюсь і почну думати головою, коли щось буду купувати в інтернетах. Так, повертаємось. Боже, бачите, я плачу. Я ридаю. Бо я думав, що будуть кубики, а в мене виходять вони якісь такі, як смужки. Але по факту, ну що вже, буде сьогодні така зажарочка, як смужки. Хоча згодом туди додасться ще морковка, морковонька так само подрібнена. Потім ще там буде томатний соус у мене, м'яско. Тому я думаю, що в принципі воно все одно буде смачно. Але слухайте, я більш воюю з нею, ніж готую їсти, да? Виходить у нас. Так, ще раз. Херакс? Ні, не херакс. Я хочу херакс, щоб відбувся. Як він в мене повинен відбутися? Ось так мене... Да, я впав, потрапив в пазли цієї всієї історії. Ну, наче. Продовжуємо. Коротше, я покажу, <laughs> чим закінчилося. Просто треба більше ось цю частинку, щоб вона була більш відкрита. Так. Тепер. Боже, як воно. Ще пізніше. Коротше, я знайшов, як воно кріпиться, але... Ну, слухайте, воно виходить смужками. Я не знаю. Але всі залишки цибульки я повертаю. Це я просто, ну ви розумієте, да? Намагаюсь виправдати своє марнотратство. <laughs> Хоча, в принципі, до 500 гривень, то воно, напевно, може бути. Але щось в мене звідси нічого не виходить. Красивого, смачного. Так, зараз. Спробую ще. Боже, як, ось так. Принцип тієї самої м'ясорубки, але ну, я чомусь дійсно сподівався, що воно буде більш якось, знаєте, Схоже на зажарку. Поки що я висновків не роблю, ну, стосовно того, що я прям не буду її використовувати. Я більше просто звикаю, і через це я не розумію, де, як правильно закріпити, як воно то все чавить виходить. Ну, наче щось є, але я ж кажу, результат трошки не той, на який я очікував. Так, все пішло щось там дуже легко. То додамо трошки роботи. Це руцями. Так. Так, зараз цю штучку додам. Так, ну добре, що? Що ми маємо? Ой, окрім того, що багато чого лишилося на, бачите, на самому барабані. То я зніму, ну я подивлюсь, чи я буду тут зараз дорізати. Бо що? Ну, те, що всередині, звичайно, йде до пательні. Те, що велике ззовні. Це, ну, коротше, це не те, що я очікував, насправді. Тому, коротше, я цю штуку не раджу. <clears throat> Напевно, ні, бо якось, ну, таке страшне, сумне і невеселе. Коротше, поки я трахався з цибулькою, оце комбайн, ну, бачите, воно таке довге. Оце я руцями дорубав. Ну що, поки я возюкався, з'явилося світло, але для чистоти експерименту я те саме зроблю з морквою. Це була перша насадочка, яка така дуже мілка, міленька. Прям чи вона буде подібна до того, як я то нарізаю руцями. Ні, вона також, вона виходить як соломка. Ну, добре, най буде. Бо, в принципі, я там дорубав. Боже, яке в мене красиве сяйво. <laughs> На жаль, не від мене. Бо те, що я дорубав, бо там попередньому буде в кадрі не дуже видно різницю між тим, що я накрутив, і між тим, що я дорізав. Бо я дорізав вже той продукт, який лишився після цієї м'ясорубочки. Але, боже, яке воно красиве зараз. Чи я можу? Да, показувати себе. <laughs> Дивіться. Яке воно. Я хочу просто зараз поміняти насадку, подивимося, як буде на іншу. Прям дивіться, вона прям така довгенька і мілка. Зараз я спробую іншу насадочку, подивимося, як вона буде виглядати. Так, ну що, поїхали. Я взяв більш велику. Зараз подивимося, як вона буде виглядати саме з морквою.
Щось вона йде трошки складніше. Але. Угу. Але все одно виходить, що вона йде смужкою. Але більш. Ну, тобто, в принципі, якщо впадло діставати тертушку, терку, як там, я не знаю, ви називаєте цей агрегат, то воно може бути. Бо, в принципі, у вас буде однаковісінько подрібнена і цибулька, відповідно, і морквочка. Тому може місто бути, тільки якщо ви просто полюбляєте, щоб то було кубиками, то воно буде смужками. Ну, чи буду я її використовувати? Подивимось трошки згодом. Ну, але, в принципі, маємо те, що маємо. Все, всім дякую, гарного вечора. І да, нарешті мені дали світло, бо буду готувати далі, бо ще попереду м'яско.